О десятій п'ятдесят приблизно по території Київського району, відкриту місцевість, яка розташована поблизу спортивного комплексу, було влучання в землю. За попередніми даними правоохоронців, це було влучання ракети «Іскандер-М». Від зазначеного влучання пошкоджено скління зазначеного спорткомплексу, пошкоджено скління нежитлових будівель, також було деякі пошкодження зазнали скління житлової забудови, яка знаходилася поруч.
Івана, а як виглядає місце, куди влучила ця ракета?
Це просто відкрита територія, і ракета влучила в землю, просто в самі, в самісіньку землю, і там взагалі ніяких, а тим паче військових об'єктів поблизу і близько немає.
А які розміри вона вирви залишила по собі?
Ну, вирва – це приблизно десять-п'ятнадцять метрів діаметру і глибиною метрів чотири мінімум.
Пане Сокол, а в якому стані постраждала? Відомо, що сорокавосьмирічна жінка постраждала внаслідок цієї атаки.
Так, за попередніми даними було діагностовано перелом руки, кісті руки, постраждала знаходиться в середньому стані.
Івана, а як часто подібні удари?
Життю нічого не загрожує.
Як часто подібні удари з використанням балістичного озброєння влучають в території, на яких нічого не розташовано?
Зазвичай, так, зазвичай традиційно це Харків та Харківський регіон зазнають ударів кабами, тому що їх дуже багато летить. Це, як правило, на прифронтову територію, на територію поблизу лінії бойових зіткнень, на територію вздовж державного кордону. Якщо казати про інші види ударів, то це Б П Л А також дуже часто запускає масовані, особливо останні дві доби були масовані атаки по Харківській області, дуже багато Б П Л А було в повітряному просторі Харківської області. Якщо казати про ракетні обстріли, то їх трохи, вони трохи рідше відбуваються, але також відбуваються, ну, як мінімум там двічі-тричі на тиждень по території Харківської області відбуваються ракетні обстріли і е, крайній час це виключно цивільна інфраструктура.